Сьогодні в огляді дві посилки з Китаю. Перша йшла до мене 20 днів, ціна її $1.28. По трек-номеру вона не прослідковувалася, але по номеру, який надав продавець, це є баночка для духів. Таку я вже отримував. Ссылка на попереднє відео буде ось тут. Хто захоче побачити. Детальніше не буду нічого розказувати, тому що це все я вже говорив в попередніх відео. Ось така баночка, сама такого самого кольору. Нагадую, продавець відправляє рандомні кольори, тобто замовити іменно певний якийсь колір не можна. Ось так баночка виглядає. Ось сюди заправляємо. Знімаємо ковпачок з баночки своєї і заправляємо ось такі маленькі дорожні баночки. Запаковано досить непогано. І друга посилка йшла до мене 21 день, ціна її 0,84 цента. Також по трек-номеру вона не прослідковувалася, але по номеру, який надав продавець, видно, що це є губка для миття автомобіля. Не хочу сильно розрізати, щоб не пошкодити її. Ось така губка. Тут окремий шнурок, щоб її можна було фіксувати. Розміри її орієнтовно 17 см на 10 см і в висоту орієнтовно 6,5 см. Рвати тут так не виходить клаптиками, тобто губка за декілька разів розлітатися не буде. Досить хороший матеріал. За такі гроші рекомендую. Ціна такої губки, вага такої губки 18-19 грам в середньому. Досить хороша, легенька. Кого цікавить вага цього флакончика 14-13 грам. І також тоді скажу вже є розміри. Це орієнтовно 8 см. 7,5. Ось тут віконце. Бачимо, наскільки флакон заправлений. Відео будуть, ссылки на товар будуть внизу під відео. Кого цікавить даний товар, замовляйте.